Ще у нас така штука погружена. Vanderhall Carmel GT. Трикольосна штучка. Ну, коштує немало, але розгін 4,5 секунди до сотні. Я як її забирав з аукціону, попробував газнути чуть по території, ну їде просто капець. Але не знаю, на любителя. І Honda у нас трьохколісна. <laughs> Тут два колеса спереді, а одне ззаді. Отам. А тут навпаки у нас мотоцикл Honda. Спереді одне, а ззаді два. Тут у нас на Хондочці двигун 1,8. Просто капець. Цих мали забирати дві штучки, тільки одна заводилась нам і зразу глохла. І ми її залишили, а цю забрали. До речі, пробіг. Новесенька вона з аукціону. Не знаю, буде видно. А не видно. Пробіг 7 миль. Ну, їде дійсно, їде, просто капець. Так, а тут у нас ще поки що пусто. Чекаємо машинок. А я виходжу, закриваємо і рушаємо далі. Так, доставили таку штучку сьогодні. Так, для покатушок.